Вони ведуть боротьбу з вогнем, рятують та допомагають постраждалим, ризикуючи власним життям. Це рятувальники, і 17 квітня вони відзначатимуть свято День пожежної охорони. 10 квітня 26 років тому у селищі міського типу Семенівка було створено самостійну пожежно-рятувальну частину номер 31 по обслуговуванню Семенівки та Семенівського району. На сьогодні він називається 8-й державний пожежно-рятувальний пост, який входить до складу 2-го державного пожежно-рятувального загону. Що цікаво, очолює його жінка Юлія Дохонда. Оскільки у частинах ДСНС діє гендерна рівність, то жінки та чоловіки мають рівне право обіймати певні посади. Особовий склад Семенівського пожежно-рятувального посту налічує 20 чоловік.
Район виїзду нашого підрозділу є Семенівська селищна та Оболонська сільська територіальні громади. Дякуючи розташуванню місцевої пожежної охорони в обох із громад, час ліквідації пожеж зменшується в рази. Місцева пожежна охорона долучається і допомагає нам під час розбору конструкцій, під час гасіння, а також бувають випадки, коли вони залучаються в першу чергу.
Оболонська місцева пожежна охорона була заснована у 2016 році. З утворенням Оболонської територіальної громади збільшилися межі, де про пожежну безпеку піклується місцева пожежна охорона. Варто відзначити, що на територію мальовничих сел району приїжджають люди для відпочинку та риболовлі. Через необачність відпочивальників підпалюються очерет та сухостій, в результаті чого влітку загорається торф.
На території Семенівської та Оболонської громад проходять загорання торфяних масивів, які займають десятки гектарів. Особовий склад 8-го державного пожежно-рятувального загону із залученням працівників МПО, а іноді залучаються навіть підрозділи з сусідніх районів, які допомагають нам в ліквідації даних пожеж. Ці пожежі тривають не один, не два дні, а буває так, що навіть тижнями.
Завдяки співпраці 8-го державного пожежно-рятувального посту селища Семенівка та Оболонської місцевої пожежної охорони такі пожежі швидко ліквідуються.
Торфа – це вже більш серйозніший урон іде, і тушіння, затрати. І ми співпрацюємо з Семенівською 8-ю ДПРП.
Також у сусідніх селах сформували добровільну пожежну охорону. Добровольці – це перші помічники професійних пожежних, які реагують на пожежі та надзвичайні ситуації, що виникають на території їхньої громади. Вогнеборці – справжні герої, які, незважаючи на складний час в державі, виконують свій громадянський та службовий обов'язок. Напередодні Дня пожежної охорони ми вітаємо всіх вогнеборців та рятувальників з їхнім професійним святом.
Хотів би перед день свята, Дня пожежної охорони, привітати всіх працівників, які пов'язані із пожежною охороною, із святом. Сухих рукавів.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.